Яку чоловік мені красоту подарив, я не можу. Дивіться, які гарні. Милі, капець. Вау. Чоловік купив мої любимі штучки. Какао, чіпсики і фрукти. Я йду готувати тортики. Перший буду робити вафельний з згущенкою і масликом. Що ми купили? Зараз я включу. О. Зараз, секунду. Ой. Так, моє любиме печення. Одну пачку сожрав Деймон. От той во. Та. Ти Деймон? Ти свиня? Чи біля тебе носок валяється? Демка. Ти свиня? Кажи. Сожрав моє любиме печення. Вот. Обожнюю його. У нас ніхто таке не робить. Тільки отам, тільки в Ашані, воно смачнюще. Далі. Ще одна пачка, я купляла три. Дуже шоколадне, дуже смачне. Далі. Моє любиме шнеки. Шнеки, шнеки. Ти замучився? Я тобі вірю, котик. Чіпси. Ой, який чек. Щас. Кому надо. Дивіться, чим. Дальше. О, насіння гарбузове, тільки що ми не з'їли. <laughs> Буде на завтра в дорогу. Печення. Таке во просте чорне печення.
Ну, що вони знімали?
Ти турок. Дальше. Шнеки. Дивіться, яка в мене красота печеться. Сьогодні неділька, зараз майже 8 ранку, скажімо так. Нікого, ні людей, нікого, чекайте. Вообще пусте, тільки маршрутки їздять. Зараз їдемо в магазин докупляти все на стіл. Я нікого не кликала в загальному на день народження, але я всім сказала, що приїду в неділю, тому швидше всього, що до нас сьогодні хтось прийде. Я вже приготувала кучу тортиків, зараз ще йдемо в магазин, ще докупимо тортики, ще купимо всяке на стіл і йдемо в магазин з одягом. Хочу щось собі подивитися. Дивіться, я тут. І таке вам. Вау, ваші коментарі, що вас підняло так рано?
Що ти пиздиш? Я навіть тебе не чіпала, я сьогодні казала, що сама піду. Сам приперся зі мною. Хіба не так?
Втекла від мене от як проснувся.
Каже, я втікла від тебе. Так. Я сьогодні вирішила його пожаліти, не чіпати, а він сам вскочив, сам зірвався, сказав, що їде.
Бач, закрито.
А в натурі закрито, а чому? Чи йдемо в АТБ купляти? Так, скільки ми там всього понакупляли, як завжди. Зараз їдемо в Вацак. Це мій любимий магазин по солодкому, тому що в Дрогобичі більше немає нічого такого файного. Ні, ще є файний ще магазин, крім Вацака, то є як?
Брошні.
Брошнівський магазин.
Там нема тортів.
Та є торти.
Є?
Є. Я питаю в загальному про солодке, говорю, де більш-менш смачно. Хоча Вацак теж, я можу сказати, спортився порівняно з тим, що було, але типу там зараз принаймні не чути.
Де зараз самі ліпші торти?
Де?
Оце.
Ну, зараз так, але в загальному він спортився.
Ну, а де ти ліпші торти?
В хаті.
В хаті та, купити маєш на увазі.
Купити, не знаю, навіть на замовлення зараз роблять таку що просто нереально. Наш любимий Вацак.
Я не знаю, знаєш.
Зараз я скину мамі, може, вона якісь підкаже. Так, взяли тортики. Їдемо додому, бо мені ще один свій пекти тортик. Я вчора все не спекла і треба дооформити другий тортик, а Вові треба поприбирати. Ми розділились, у мене дуже охуєнний чоловік в тому плані, він все допомагає повністю, не викаблучується. Чоловік все поприбирав, а я, типу, помила голову, сходила в душ, і чоловік так само. Я ж казала, що гості будуть. Я вже, типу, голова вже висохла, зараз я приведу до порядку. Демік на мені тут спить. Це в контру. А я зараз, може, покажу, що в нас на солодкому столі. Може. Чому? Обожнюю шарики. Особливо чорні. Такий в нас є тортик. Бо ще один. От. Це є з згущенкою, з маселком. Дуже смачний, дуже його обожнюю. Далі Наполеон. То ми вже все їли, тому кажу. Вафельки тут всього дуже смачні штуки. Я не знаю, ну, це шоколад в разі чого витікає. Вони дуже смачні, я ніде, крім таких, ніде не їла такі смачні. Печенько смачне, всякі цукерки, тут дешеві були цукерки, кіндери.
Чай, та штука, тархун же. Диви, який. Вже морду пхає. Ага, я тобі не маю де поставити. Зараз ще щось дам. Так, такий тортик. Смачний капець. Такий сирник з персиком в шоколадному, тому дуже смачний. Такий торт мій любимий дуже, я не пам'ятаю, як він називається. Такий торт медівник, такий торт з фруктами і отакою штучкою. І ще солодке там буде, і шоколадка, і от таке. Питків теж куча всього, всього, всього. Тут бруд, не звертайте уваги, я торт просто оформляла. Свічки ще і всяка чума. А то я зараз тортів наїмся і все.
Ціль замінована.
Цьомай тата! Де тато? Цьомай тата! Де той тато сховався? Ну, цьомай тата! Не мене! Тато, тато, тато! Тата, цьомай, не мене! Йой, получила ні за що. Де тата цьомай? Де тата цьомай? Йой. Та йди. Ми прийшли в кафе, я їм відбивну з гуляшом і пюре, а Вова гуляш з пюре. Я снідаю куском наполеончика. Він такий смачний, пропитаний просто. Бомба. Демік наказаний. Так? Що приліз? Я сказала, на місце йди. Вон. На місце, давай.
Жопа, жопа. Валюны, чего-то это, веточки эти.
У нас все добре-добре було до одного моменту. Навіть не знаю, як то сказати. Навчання, на яке ми хотіли йти, не підлягає під відкомісовки, скажімо так, і ми не знаємо, що тепер робити. Йому лишилось дуже мало часу. Дуже. Останні 4 місяці, напевно, я не знаю, що ми робимо. Походу, піде Вова в армію. У мене на тому всьому фоні стресу почав боліти знов живіт.
Не знаю, що робити. Живіт вже 2 дня не переходить. Я не знаю. Стрес стресом. Все за стресом, скажімо так. Що будемо робити, не знаю. Ще сьогодні якась жопа. Чоловік поїхав в рейс. Машина зламалась. Він там вже стоїть, не знаю скільки. Коротше, що не день, то повне весельство. Як то кажуть, проблеми проблемами вирішуються, а от тільки що з армією, то для мене то капець. Я не знаю, що робити. Я вже стільки варіантів всього ми передумали, стільки всього продумали, а ото, блядь, не продумали. Коротше, я не знаю, що ми будемо робити. Вова в печалі, я в печалі, ми просто не знаємо, що робити. Заїдаю стрес конфетами. Заїдаю стрес і думаю, що я яка умнічка, в якої болить вже другий день живіт не переходить, я заїдаю конфетами. Оф, не знаю, що сказати. У мене стрес. У мене правда стрес. Дикий. Я дуже боюсь, що Володю заберуть. Він молодий, крепкий пацан. А його заберуть і зразу дадуть кудись туди. Його там вб'ють. То прям 100% інформація. Так як він вміє зброєю поводитись. Я не знаю, що робити. Я сижу просто, просто не знаю, що робити. Вчора їздили по воду, набирали в джерелі. Мої квіточки ще стоять. Сьогодні вже сьомий день, їм хоч би що, а Вова їх ще купляв. А, їм не сьомий. Як я вдарилась. Дев'ятий день їм. Вова купляв перед днем народження. Взагалі шикарно стоять, хоч би хни, міняють тільки водичку. Блін, я так вдарила, жесть. А зараз приїде чоловік з роботи. Зараз вже досить пізня година, він сьогодні дуже довго. У нього там і машина поламалась, і щось сталося, коротше, на дорозі, таке вам. Чекаю його, у мене нема з ним зв'язка, у нього виключений телефон. Переживаю, сижу. То якийсь кап...
Опасное дело.
Що губиш? Бах! Будеш там жити тепер?
Так, я зараз дивлюсь фільм з тими штуками. Чоловік якщо гуляв з Деміком і розказує історію.
Я історію сливок тобі назбирав.
Лягай, якщо ти не можеш сісти. О, дякую. Я люблю сливки.
Тримай. За сливками ще скоро трохи їхати, ми ще згумиш.
Йой-йой-йой. Йой. Чекай, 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 пат. Кажи.
Та вийшли ми з Деймоном гуляти. Там стоїть сусід. Я підійшов до нього поздороватись та й став говорити. Виходять дві дитини. Дівчинка десь така років 7-8 і хлопчик років 4 десь. 3-4 отако орієнтовно. Дівчинка тако вийшла, стала, дивиться на Деймона пару секунд. Деймон підняв голову, і тут така фігня. Приходить до нього, бере отак за щічки, каже: "Ой, який ти файний!" І давай його обнімати. Я стою в шоці. Деймон не знає, що це робить. Хлопчик подивився на дівчинку і давай на Деймона сідати. Я ржу. Вона підходить до мене, бере поводок і каже, тако, хап поводок з руки, каже: "Я буду з ним гуляти". І пішли двоє. Деймон її потягнув. Я в шоці. Я давай за ними бігати по майданчику. Та все хорош знімати. А вона сміється з мене, я кажу, то мала копія її була.
А хлопчик на той момент був.
А хлопчик за нею просто бігав. Хлопчик трошки боявся Деймона. Я так поняв.
То він малюнький був. Скільки йому, 3 рочки хоч був?
Ну, то, ну такий, як Максимко.
Десь 4, та.
Ну, по рості, як Максимко, я не знаю.
<laughs> А Вова рже, каже, що моя маленька копія.
Жесть, я так угорав. Я спочатку настрашився, думаю, бляха би мені не вкусив, а потім так угорав, що то капець.
<laughs> Демі, тобі сподобались діти?
<laughs>
Ай, боже милий.
Ні, він був не в захваті, то по ньому було видно.
Ну, він кусити не мав, бо він знає, що таке дитина.
Ну що, шерсть з нього стала де такі?
<laughs> Йому не сподобалося, що на нього сідають.
<laughs> Ти наш поні.
<laughs> Ти горний конь.
Поні!